Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Віка і я з Тернополя. І сьогодні вам зачитаю прогноз погоди на 31 жовтня. Отож, в Тернополі буде хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 8-9 градусів тепла. Вдень 9-13 градусів вище нуля. А от 31 жовтня на Тернопільщині протягом усього дня буде хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, а вдень 9 градусів вище нуля. Передаю привіт всім своїм студентам, а також викладацькому складу факультету філології і журналістики і кафедри журналістики.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.